Ще хвильку уваги, декілька хвилин ми маємо ще можливості побути з вами, а зараз будемо уважні до слухання Божого Слова. Час наш збігає, сонце схиляється до заходу. Отак проходить наше життя. Другий день свята, як і не було. Отак промине все наше життя, а спереду вічність. Слово Боже, Христос каже, досліджуйте Слово, бо ви думаєте мати через нього вічне життя. Хай допоможе тобі Бог сьогодні вникнути в Боже Слово, яке лунає над українськими землями, над містами і селами, так вільно, як ніколи сьогодні проповідується це Слово Боже. Ні в якій країні так вільно не ісповідується ім'я Ісуса Христа, як в нас на Україні. Я нагадую знайоме місце, читаю про Воскресіння Христове. Матвія читаю розділ 28, спочатку декілька віршиків такі слова. Як минула субота на світанку першого тижня, прийшла Марія Магдалина і друга Марія побачити гріб. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з небес, відвалив камінь від дверей гробу і сів на ньому. Вигляд його був як блискавка, і одежа біла, як сніг. І зі страху перед ним сторожа затремтіла і стала як мертва. І ангел, озвавшись, сказав жінкам: не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, Він воскрес. Як сказав, ідіть, подивіться на місце, де лежав Господь. Ідіть же скоріше і скажіть учням Його, що Він воскрес, з мертвих воскрес. Він зустріне вас в Галилеї, там Його побачите. Я дякую Бога за вас, шановні присутні, дорожнянці, гості, які завітали сьогодні на це місце урочистого цього служіння. Хай поможе вам всім Бог. Я не можу бути байдужий до вас, так само, як і не може байдужим бути до вас Бог. Мені чогось зараз так хочеться сказати всім, хто тут є на цьому місці, вас усіх крепко любить Бог. Слава йому за це.
Чудний наш Господь! Його любов сьогодні простягує свої руки до кожної оселі, до кожної сім'ї і до кожного із нас. Ми бачимо таке прекрасне місце, травичка зеленіє, весна нам всміхається, сонечко променями своїми нас зігріває і дає свої благословіння. Багато людей, наших українців, вони називають себе християнами, тому що наша Україна є християнська. Так, це добре роблять. Але ж ви знаєте, чогось зазвичай люди, наші українці, вони живуть за принципом натовпу. Кажуть, що всім, та й мені, куди всі, туди й я. Багато людей на це махають руками і думають, а, життя таке коротке, живи, їж, пий, веселись, бо завтра помреш. Бери з життя, що тільки можна. І понабирали. Понабирали біди, понабирали проблем, понабирали горя, а тепер сльози ллються через край. Скільки бідує людей. Кожний щось собі міркує, кожний щось планує, кожний щось собі будує, кожний будує спасіння. Як його будуєш ти? На чому ти його будуєш і з чого ти його строїш? Один прохожий чоловік ішов помимо будівничих, які будували храм Божий. Він запитує одного з них, каже, що ти робиш? А той відповідає, каже, ти що не бачиш? Каміння тешу. Ну добре, теши. Підходить до другого, питає, а ти що робиш? А той відповідає, каже, а я на хліб заробляю. Підходить до третього і третього питає, а що ти робиш? А той каже, підняв руки до неба, подивився у небо і каже, а я будую храм. Слава Богу! Як ми будуємо храм? Як ми будуємо спасіння для своєї душі? Як ми прикладаємо зусилля? Чи може ми стараємося якісь робити обряди, якісь ритуали, звершуємо щось подібне, як було нагадане? Христове тіло, ще коли він був живий, написано, Марія прийшла, розбила той сосуд з тим дорогоцінним миром, помазала йому ноги, помазала йому, налила на голову і, написано, волоссям своїм протирала. Вона його приготовила для погребіння. І каже, той чоловік Симон, каже, якби він знав, що то за жінка до його прикасається, то б він був би пророк дійсно, а так він просто не розуміє. А Христос каже, вона приготовила мене для погребіння.
Для того, щоб я вже був готовий вмирати. І йшли ці жінки, дійсно вони йшли до гробу намастити тіло, але вони звершують по сьогоднішній день. Ідуть туди до гробу, щось несуть, щось хочуть зробити таке, щось нібито святе, але воно то лиш тільки обряди, то лиш тільки томління. Жива віра в Христа. Ми його не бачимо, ми не жили в той час, коли там происходило в Палестині. Нам не прийшлося ходити по тих місцях. Але воно це було, бо так про це говорить нам Слово Боже, нам говорить про це Євангелія. І Христос дійсно воскрес. Сьогодні багато проблем у житті, сьогодні багато плаче людей, ридає земля, подивись ти сьогодні на тих, хто плаче на ній. Чого плачуть? Ви знаєте, казалось би, достатки маємо, живемо нібито й непогано, але чогось на душі так сумно. Так чогось буває тягар такий на серці, і багато людей просто не знаходять спокою для себе, а спокій тільки в Христі. Алілуя! Бог дає спасіння, Бог дає життя, Бог дає кращу долю. Він дає долю кожній людині, хто звертається до Нього. І сьогодні Україна наша, вона стомлена. Вона стомлена від воєн, вона відстомлена від цього всякого лиха, яке надвигалося на її тисячоліттями. І сьогодні ми дождали цих днів свята. Хотілося б, щоб всі восторжествували, щоб всі сказали: Христос, гряди, мій Спаситель, бо я тебе жду, я жду тебе так давно. Я знаю, що тим стомленим людям, які плакали, які переживали, які скорбіли душею, усміхнеться доля Христа. Якщо ти хочеш, щоб вона тобі всміхнулася, сьогодні вирішальний момент в твоєму житті. Може, більш ніколи не пролунає на цьому стадіоні Боже Слово, але багатьом деражнянцям ці дерева будуть свідчити, що на цьому місці проповідувалось Боже спасіння. Багато сьогодні, чого сьогодні Боже засвідчити тобі, що тут проповідується краща доля. Люди, виходьте, ідіть із хатів, приходьте ближче, тут якраз кується доля вашого спасіння, бо любов Господня, вона не змінилася, вона простирає руки свої, як це сонечко проміння до нас сьогодні, бо вона виливається в серце наше Святим Духом. І Господь кличе тебе: прийди до мене і не вагайся, бо Він дасть тобі вічне життя і спасіння, і щастя. Він тягар твій здійме, Він пригорне до себе, бо Він любить тебе, бо вмирав Він за тебе. Любов Господня, вона протягує руки сьогодні до окружаючих сіл та міст, до нашого села Деражне, Дуже багато гине людей, молодь пропадає. Сьогодні цей дьявольський дух алкоголю захліснув мільйони людей. Наші українці по тюрмах, наші українці поневолені гріхом. Але Бог пропонує кращу долю. Люди, ідіть до Христа. Не кажи, може, що в тебе в житті вже все пропало і що немає більш чудес. Наш Христос у смерті вирвав жало, бо Він воістину воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Присядьте, воскрес, щоби нас оправдать і щастя навіки нам дать. Воскрес, щоби ми з ним жили і для нього життя віддали. Кличе небо, народе Божий, українці, дережнянці, ідіть до Бога. Я попросив би, хто стоїть там здалека, підійдіть сюди ближче. Ми зараз будемо мати таку спільну молитву. Ми будемо як одна родина, як одна сім'я. Піднімемо руки до неба, покличемо до Бога нашого, воздамо йому хвалу, що можемо сьогодні святкувати ось славне Воскресіння Христове. Я попрошу, як ви хочете, і ви не є байдужі до долі своєї і до долі вашої сім'ї. Підійдіть сюди ближче. Ми зараз звершимо таку спільну молитву, воздамо славу Богу, бо вся слава належить Йому. Він не лежить у гробі, його між мертвими шукати дарма. Бог сьогодні водісною Отця Небесного, і Він сьогодні Духом Святим обитає серед нас. Слава Йому! Бог дарує життя вічне, Бог дарує спасіння. Дорожнянці, не будьте байдужі до голосу Божого, підійдіть трошки ближче. Я попрошу, будьте послушні, ми будемо молитися. Ми не будемо щось робити таке, що воно противоречить закону Божому або Слову Його. Ми звершимо зараз таку спільну молитву. Вас кличе небо, вас кличе Бог, вас кличе Дух Святий. Підійдіть сюди ближче. Я попрошу ще хвилинку-дві, і ми зараз помолимося Богу. Ми воздамо Йому хвалу за Його доброту до нас, до нашої української нації, для те, що Господь благословляє ще поля наші, береже сім'ї наші. Бог дбає. Якщо ви не байдужі, там здалека прошу, підійдіть. Я вас молю, в ім'я Ісуса, зробіть це, покоріться. Ми з вами помолимося. Любов Господня, вона кличе тебе, вона жде тебе сьогодні, і Бог простягує свої руки. Не бійся, Бог благословляє, Бог не є як грізний суддя. Він прийде час, коли буде судити, але сьогодні ще кличе нас, українців. Ідіть до Бога, не вагайся, прийди до Нього, Він благословить тебе. Ми зараз, як навчила нас мати, як ми змалку були научені, як, може, бабуся тебе вчила складати рученята, ми зараз помолимося Богові. Хто з вас бажає, щоб його Бог благословив? Хто з вас бажає бути в Божому царстві? Підніміть руку.
Бачу руку, слава Богу, що є бажаючі, які хочуть жити в Божому царстві. Ми зараз помолимося, щоб Бог благословив. Підійдіть сюди ближче. Ми звершимо цю молитву за наше село, за окружаючі села, за поля наші, за городи наші, за сім'ї наші, за родини наші. Хай помилує всіх Бог, хай заступиться, щоб не була війна у нас на Україні, щоб це безумство зупинилося, щоб не було кровопролиття, щоб гріху сказати хватить. Хай діє Дух Святий, хай діє Бог. Ми молимося, ми взиваємо зараз всі, як одна сім'я, хто сидить, піднімаємося і зараз звершуємо молитву. Слава тобі, наш Бог! Ми тебе дякуємо за нашу Україну. Ми тебе дякуємо за наше село Деражне, що сьогодні ось тут на стадіоні проповідується Божа сила і Боже Слово. Ми тебе, Господь, дякуємо, що ти дозволив нам проповідувати Боже спасіння, що сьогодні наша Україна вільно ісповідує Боже спасіння і Воскресіння Христове. Алілуя! Господи, воскресни ще в багатьох серцях. Збережи, Господь, наше село, збережи молодь, збережи діток, благослови стареньких, благослови в середньому віці, благослови нашу місцеву владу, благослови, Господь, керівників, благослови керівників нашої України. Я приношу їх на руках молитви. Боже, помилуй, Боже, помилуй, Боже, зглянься на нас, спасай нашу Україну. Гріх опанував, хай цей дьявольський гріх наркоманії, п'янства та блуда та всякого беззаконня, хай відступить від наших українців, хай прийде доля від Господа, хай благословіння Боже почиє на кожну сім'ю, на кожного особливо. Боже, всіх, хто тут є, благослови, Господь, сохрани, Боже, і ще завтрашній день свята, і послідуючі дні, де ми будемо відзначати, хай прославиться Твоє ім'я за те, що Ти дозволив нам ось так вільно, природа всміхається, сонечко радіє. І ми зараз всі перед Тобою, схиливши свої голови, Боже, почуй нас, Боже, прийми цю молитву. Господі, не пройди мимо нас. Ти не є як прохожий, Ти не є як той, який зайшов переночувати. Господі, Ти завжди є з нами, і Твоє ім'я наречене над нами. Не оставляй нас, Боже, благослови нас, Господь, сохрани, Господь, Владико, український народ. Благослови, Господь, кожного окремо. За все Тобі дякуємо, за цю чудову зустріч, яку Ти нам подарив. Слава Тобі! Прослався, Господі, і надалі будь возвеличений, бо Тобі належить слава.
Хай буде хліб і до хліба в кожній сім'ї, хай на столах буде достаток Твій, хай буде, Господь, милість Твоя і хвороби не прикасаються, хай здоров'я буде подане кожній людині, щоби люди не хворіли, щоби люди завжди раділи в Бозі, і Твоє ім'я славилось. Хвала Тобі, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.